Річниця президентства Дональда Трампа. Ніби часами світу було визначено, що 4 листопада мали відбутися місцеві вибори в Сполучених Штатах. І вони таки відбулися. І в цих місцевих виборах, де обирали губернаторів, мера Нью-Йорка, депутатів місцевих рад, прокурорів, віце-губернаторів, приголомшиву перемогу отримали демократи. Враження було таке, як з конем Юлія Цезаря. Можна було на коня одягнути сідло, на ньому написати «представник демократичної партії», і йому було гарантовано обрання на ту посаду, на яку він балотувався, чи на яку б його балотували. Не випадково в Нью-Йорку переміг Мамдані, людина, яка не просто має соціалістичні погляди, він має ліві, популістські погляди. І це, по суті, відповідь на невігластво того консервативного популізму, який літає навколо Дональда Трампа у вигляді об'єднання МАГА. Людей, які не перебирають словами і не обтяжені економічними знаннями. Не випадково за рік Дональд Трамп став королем тарифної політики, тарифним королем, митним королем, як завгодно. Однак вже нині фахівці, які пишуть на цю тему, зокрема Едвард Люс в Financial Times, запитує, чи пройшов Трамп свій пік, чи у нього ще є шанс порятувати себе, бо інфляція розкручується, ціни ростуть. Зрозуміло, що доходи домашніх господарств падають, хоча відповідь у Дональда Трампа цілісінько повторює те, що говорив Джо Байден рівно рік назад. Ціни не ростуть, інфляції немає, доходи зростають домогосподарств. Такі однозначні відповіді все більше і більше дратують прихильників опозиції. Опозиція нарощує свої сили, і зрозуміло, що Дональду Трампу буде непереливки.
Графік проведення протестів під лозунгом «Без королів» наростає, кількість учасників збільшується. Організаційна потуга цих протестів стає як машина. Всі розуміють прекрасно, що в певний момент організаційна потуга протесту без короля стане альтернативою державній машині. Це кажу вам як людина, яка організовувала подібні речі. Це буде вимагати сам люд, який бере участь, і скільки ми будемо все це терпіти. Однак, розуміючи цю складову, віддаючи її належне значення, хочу пороздумувати разом з вами, шановне панство, про те, а власне ліки, які запропонував Наварро як радник економічний Дональду Трампу у вигляді мита, тарифів, він може бути застосований? Чи це складова такої ж самої безглуздої правопопулістичної ідеї? Це, на моє переконання, є річ, яка носить винятково архаїчний характер. Тема мит застосовувалася в подібних ситуаціях для лікування і дефіциту державного бюджету, і політики протекціонізму для захисту національного ринку в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Потім, побачивши, що подібна політика приводить лише до зростання цін і інфляції, розумні від цього відмовилися. Парадоксальність ситуації полягає в тому, що республіканці і Трамп як республіканець мав би розуміти, що універсальним ключем боротьби із проблемами, які навалилися на економіку, бюджет Сполучених Штатів Америки, є скорочення державних видатків. Але рішення приймаються інші, кардинально інші, державні видатки зростають, і спроба боротися з ними засобом мита виглядає з точки зору теорії економіки, я вже не кажу практики, просто як спроба змагатися з комп'ютером палкою-копалкою первісної людини.
Всі бачать і розуміють, що безглуздість такої політики буде все більше і більше топтатися по Дональду Трампу. Так як не може вилікувати подібні підходи економіку Сполучених Штатів Америки, як не може, зрозуміло, і той же Трамп усвідомити, що подібні підходи будуть лише ускладнювати ситуацію. Не випадково журналісти запитують, так що буде з Трампом у цій ситуації? Чи пройшов він свій найвищий рівень популярності? Ну, очевидно, що граючись у словесний пінг-понг, Дональд Трамп ще довгий час буде триматися на Олімпі слави. Тим більше, що людей більше цікавлять його дива. Один із людей з оточення Дональда Трампа сказав унікальну річ: ми будемо при владі до того часу, поки щодня Трамп буде шокувати своїми заявами світ. І, власне, те й відбувається. Зверніть увагу, я про це кажу, не маючи в підтексті жодної нотки нетерпимості по відношенню до Трампа, тому що це вибір американців. Вони на потіху собі обрали людину, яка використовує архаїчні засоби боротьби з державним дефіцитом бюджету, з зовнішніми боргами, з конкурентноздатністю власної продукції, з колосальним дефіцитом на окремих ринках, в сировини в тому числі. Я вже не кажу мита й тарифи як спроба протистояння в міжнародній битві між, зокрема, Сполученими Штатами і Китаєм. Річниця перебування на посаді ознаменувалася тим, що Трамп в поєдинку з Китаєм відступив. Він нервує, коли йому кажуть, що він відступив. Але ж це правда. В розмові в Пусані в аеродромі Сі Цзіньпін складно піднімав очі, щоб дозволити собі глянути на президента Дональда Трампа. Він знайшов можливість сказати фразу про те, що наші відносини мають забезпечувати не тільки двосторонню співпрацю, а й вирішувати проблеми континентального, глобального і регіонального вимірів. Однак, сказавши це, він навіть чітко не пообіцяв, що Китай буде продовжувати ліберально відноситися до постачання до Сполучених Штатів рідкоземельних мінералів. Трамп після зустрічі оголосив, що він переміг, але ви ніде не почуєте і не побачите, щоб Китай пом'якшив політику в секторі торгівлі рідкоземельними мінералами. Дональд Трамп святкує, а Сі Цзіньпін мовчить, розуміючи, що наступний рік завершиться швидко, і треба буде знову зустрічатися. Нічого дивного немає. Вашингтон і Пекін живуть в режимі щорічних угод митно-тарифних. І ці митно-тарифні угоди постійно змінюються. Однак не настільки, не з такого переляку, як на цей раз. З одного боку 145, з іншого боку 125%. Ну, після довгих дискусій зійшлися на майже 50. Все це свідчить про те, що економічні підходи, які розроблялися Пітером Наварро для уряду Дональда Трампа, переживають катастрофу. І це означає, що або Дональд Трамп має модифікувати свою економічну політику і тоді оживити ситуацію, або Америка буде продовжувати суватися по лінії інфляції, зростання цін, зменшення робочих місць. А пам'ятаєте, як все прекрасно розпочиналося з назвами десятків трильйонів інвестицій. Ну, що інвестиції йдуть, то це зрозуміло. Очевидно, що в технології. Очевидно, що сварки із багатьма із відомих у світі бізнесменів, і не тільки у цьому відношенні я маю на увазі технологічних гігантів, адже спроба впливати на них, змусити їх поділитися акціями, Це все інструменти, які далекі від ринкових механізмів, які насправді руйнують і так ледь-ледь існуючу і дихаючу економіку Сполучених Штатів Америки з точки зору її конкуренції на світовому ринку. Рятує масштаб. Масштаб великий, Трамп непередбачуваний. Все це змушує кожного наступного гостя, який прибуває в Вашингтон, лестити. Але це слова. Шановні панове, це слова. Вони не купуються в даному випадку і не продаються. Тому всі говорять приємні слова, а при цьому Трамп разом з своєю командою потихеньку, потихеньку сповзає з Олімпа. І в цій частині можна було б на цьому поставити крапку. Але Сполучені Штати в боротьбі України проти ворога рашистського продовжують відігравати значущу роль. І в цьому відношенні очевидно, що ми з вами зацікавлені, щоб Сполучені Штати процвітали об'єктивно. А це означає, що нам необхідно дивитися на цю ситуацію з точки зору того, а як нам діяти, коли зірка Дональда Трампа буде сходити з небес, проблеми залишатимуться, і їх необхідно буде лікувати. Слава Богу, що залишається ще один лікар – це Європа. Європа, яка дуже ж довго переступає з ноги на ногу. Однак вона підхопила відмови Дональда Трампа в 2026 році. Європа важко приймає рішення, але Європа здатна триматися і здатна допомагати Україні. Важливо, щоб урок виборів 4 листопада і урок, який отримав Дональд Трамп за рік президентства, щоб він зрозумів, це має лікувати, а не залічувати болячки.